Жертви російського судового свавілля шукають справедливості в Європі. Чи здатен Євросоюз їх захистити? Вітаю в «Геофакторі». Також у цьому випуску ви побачите. Кривавий лютий. Німецький пастор згадує, як рятував майданівців. На службі у Новоросії латвійські росіяни допомагають сепаратистам. Передвісники змін легендарному гурту «Scorpions» п'ятдесят років. На найвищому дипломатичному рівні Європа сьогодні відстоює не лише мир в Україні, але й права окремих жертв кремлівського свавілля. Символом цієї боротьби стала Надія Савченко. Визволенням української льотчиці переймаються не лише на словах. Щодня, зокрема і в цей момент, один з депутатів Європарламенту голодує разом із заручницею Кремля.
У Надії Савченко неабиякий імунітет, як фізичний, так і дипломатичний. Вона не лише народна депутатка України, але й делегатка у Парламентській асамблеї Ради Європи. За законом, недоторканність їй подвійно гарантована, але в Росії у таких випадках міжнародне право, схоже, не діє.
Я хочу специально указать, что в мотивировочной части решения суда отсутствует даже попытка контраргументировать наши доводы относительно статуса ее как делегата Парламентской ассамблеи Совета Европы.
Я хочу відзначити, що у рішенні суду відсутня навіть спроба контраргументувати наші докази стосовно її статусу як делегата Парламентської асамблеї Ради Європи.
Як наслідок, українська льотчиця повільно гине в слідчому ізоляторі країни-члена Ради Європи. Для Євросоюзу це зухвале ігнорування зобов'язань, які Росія взяла на себе, підписавши протокол про імунітет членів ПАРЄ. Проте це не перше міжнародне зобов'язання, яким нехтує Кремль. Відповідно до Мінського протоколу, Савченко мали звільнити ще в вересні минулого року. Верховна представниця Є С із зовнішньої та безпекової політики не складає свою дипломатичну зброю.
В першу чергу я хочу вас запевнити, ми підтримуємо контакти з адвокатами, наші представники намагаються брати участь в судовому процесі. Це непросто, але ми над цим працюємо і чітко усвідомлюємо ситуацію. Але йдеться не лише про випадок Савченко, але і про інших незаконно ув'язнених у Росії. Ми дуже ретельно стежимо за їхніми долями.
Людське життя, свобода, верховенство права – це базові цінності Європи. Від того, наскільки ефективно вона зможе їх захистити, залежить не лише доля Надії Савченко та інших полонених Росією українців. У Європі побоюються втратити Україну.
Якщо буде втрачена ідея Євромайдану, ідея свободи, верховенства права, ідея справедливості, адже саме про це йшлося, тоді, по суті, ми втратимо частину Європи.
Тож декілька десятків депутатів Європарламенту вирішили не чекати, склавши руки, поки затяжні переговори з Кремлем дадуть результат. Вони оголосили голодування. Щодня один із євродепутатів, які приєднались до акції, не вживає їжі, а також надсилає листа послу Росії при Євросоюзі з вимогою негайно звільнити українську льотчицю.
З нами на зв'язку ініціатор акції голодування на підтримку Надії Савченко, литовський євродепутат Пятрас Ауштрявічус. Пане Ауштрявічусе, чи є хоч якась реакція з боку представництва Росії при Є С на вашу акцію, на ваші листи?
No, so far we uh, received nothing back from, uh, from the Russian authorities, as I said, neither from uh, the uh, Russian uh, President, uh, Mister Putin, nor the Russian ambassador.
Ні, поки ми не отримали жодної реакції від представників російської влади, ані від президента Російської Федерації Путіна, ані від російського посла в Є С.
We have uh, still see this uh, Russian wall of silence and no reaction at all.
Ми все ще спостерігаємо стіну мовчання з боку Росії і жодних дій.
And it shows us that uh, we are on the right way.
Це доводить, що ми діємо правильно.
We have to break this wall, otherwise uh, this wall will come
Нам необхідно розбити цю стіну, інакше вона досягне Євросоюзу та поділить народи і нації.
and divide people and
Росія не зупиняється перед відкритою агресією, перед порушенням міжнародних конвенцій та угод, як у справі Савченко. Ви вважаєте, що з Кремлем ще можна розмовляти мовою дипломатії?
Well, I personally uh, convinced that uh, uh, we see less and less possibilities for open and frank dialogue.
Я особисто переконаний, що залишається дедалі менше можливостей для відкритого і відвертого діалогу.
We might have a dialogue, as we had uh, a meeting uh, with uh, Russia's Duma's uh, Foreign Affairs uh, uh, Committee Chairman Mister Pushkov uh, here in Strasbourg, but I wouldn't call it as a dialogue.
Ми могли б вести діалог, коли зустрічалися з главою Комітету Держдуми Російської Федерації у закордонних справах Пушковим тут, у Страсбурзі, але я б не назвав це діалогом.
It was a meeting, a bit uh, strange meeting. Uh, we've been asking uh, various and uh, very current issues uh, uh, to be replied, but uh, Mister Pushkov, he selected uh, uh, questions he liked, and he didn't uh, reply to the questions of uh, myself and my colleagues, which he didn't like.
Це була дуже дивна зустріч. Ми просили дати відповіді на різні запитання щодо дуже нагальних тем, але пан Пушков обирав ті питання, які йому подобалися, і не відповів на мої питання та питання моїх колег, які йому не до вподоби.
So we have a very strange dialogue with the uh, so-called dialogue with the Russian Federation, and uh, it leads uh, very little to any result.
Тобто ми маємо дуже дивний так званий діалог з Російською Федерацією, який мало що дає.
I believe we, as I said previously, we see a new wall uh, which was erected by the Russian authorities against West, against uh, this communication.
Гадаю, ми зіткнулися з новою стіною, яку російська влада звела проти Заходу, проти спілкування.
And um, it, it goes against the uh, Russian interest as well.
А це так само шкодить і російським інтересам. Тож я за діалог, але він має бути відвертим та відкритим.
So I'm in favor of dialogue, but it should be frank and open.
А які залишилися в Європі ще засоби тиску на Москву?
I think we, we have to keep uh, sanctions, not even talk about uh, uh, taking them away or easing them, as well as uh, expanding the list of uh, non-grata uh, officials from the Russian Federation who are directly involved into the decision-making, implementation of the act of aggression against uh, the state of Ukraine.
Думаю, нам потрібно зберігати санкції, і навіть не варто говорити про те, щоб зняти чи послабити їх. Не кажучи вже про розширення списку небажаних у Є С офіційних російських осіб, які безпосередньо причетні до ухвалення рішень та здійснення актів агресії проти української держави.
Чи допускаєте ви звільнення Савченко як демонстрацію змін позиції Росії в конфлікті з Україною?
There Is no use uh, for Russian authorities, I mean, to keep uh, Nadia Savchenko behind the bars.
Російська влада не має жодного зиску від того, що тримає Надію Савченко за ґратами.
The uh, barbaric, inhuman, uh, inhuman action what, uh, what is uh, implemented by the Russian Federation, and Russians uh, have anything in their hearts and mind, they have to release uh, Nadia Savchenko immediately.
Це просто варварський нелюдський акт, який здійснює Російська Федерація. Надія Савченко не є загрозою для Росії як держави. Вона голодує, тож якщо у росіян ще є хоч щось у серцях та в головах, вони повинні негайно звільнити Савченко.
Uh, I appreciate uh, the or agreement to release all um, uh, war prisoners, uh, all for all, but uh, I am still looking uh, for this uh, fact to happen.
Я привітав би рішення чи домовленість звільнити усіх військовополонених, обмінявши усіх на всіх, але цього поки не сталося.
I would say Russians have a famous saying, "Доверяй, но проверяй."
У росіян є відоме прислів'я «довіряй, але перевіряй».
I mean, uh, you have to trust, but you have to monitor. So I wish to see it happening.
Тож я хочу, щоб це сталося.
Then I will appreciate this action very much.
Тоді дуже схвалюватиму такі дії.
Дякую, пане Аштрявічусе. Академія мистецтв у Берліні заявила, що заморозить відносини з усіма російськими закладами культури, поки не випустять іншого заручника російського правосуддя Олега Сенцова. Український режисер з Криму перебуває в російському ув'язненні ще з травня минулого року за підозрою у підготовці терактів.
Für uns ist es schon ein Schock, dass im einundzwanzigsten Jahrhundert in Europa, dazu zählt nun mal die Ukraine auch, ähm, solche
Для нас стало шоком те, що у двадцять першому столітті у Європі, а Україна – це Європа, можливі, на наш погляд, такі неправомірні дії, коли людину викрадають і звинувачують у тому, чому ми вважаємо, немає жодного обґрунтування.
für uns Unrechtstaten möglich sind. Verschleppt wird, äh, ließen, dass die Staatssicherheit offenbar immer wieder neue Gründe versucht zu finden, um ihn festzuhalten, äh, und eine Chance zu bekommen, ihn zu verurteilen.
А той факт, що процес знову і знову переносять, свідчить про те, що еф ес бе вочевидь намагається знайти все нові причини, аби тримати його в ув'язненні та скористатися можливістю засудити його.
Solange er nicht in Freiheit ist, werden wir den Druck aufrechterhalten und alles mobilisieren, was uns möglich ist, um ihn zu unterstützen.
Поки Сенцов не опиниться на волі, ми чинитимемо тиск і робитимемо усе, що в наших силах, аби його підтримати.
Росія очолює список країн за кількістю обвинувальних вироків, винесених проти неї Європейським судом з прав людини. Значну частину позовів подавали вихідці з Чечні через викрадення людей. Аби уникнути переслідувань, багато чеченців емігрували на Захід. Та навіть живучи в Європі, чеченські біженці не почуваються захищеними від російських спецслужб.
Ходити сюди наодинці Саїд Ібрагімов більше не наважується. У серпні минулого року на чеченця напали двоє невідомих, коли він вудив рибу на річці Іль біля Страсбурга. Чоловік дивом вижив.
Когда я пришел сюда, через некоторое время меня ударили сзади по голове.
Коли я сюди прийшов, через деякий час мене вдарили по голові.
Одним словом, они меня увезли в лес, в лесу пытали, э, глотки сначала обжигали меня
Одним словом, невідомі відвезли мене у ліс і там катували. Спочатку вони обпікали праскою.
утюгом на грудь, на спину, на, ну, везде.
На грудях, на спині, скрізь.
На свободу та спокій сподівався Саїд Ібрагімов, коли дванадцять років тому шукав політичного притулку в Страсбурзі. Він тікав від катувань та насильства, які у Чечні породила війна за участі Росії. Але й на Заході чеченець не почувається в безпеці. Йому й надалі надходять погрози. Його кривдники – люди російського президента, переконаний Ібрагімов. Вони вимагають відкликати позов проти Путіна із Міжнародного кримінального суду в Гаазі.
А это письмо, открытое письмо президенту России Путину.
А це відкритий лист президенту Росії Путіну. У цьому листі я звинуватив Путіна у скоєнні злочинів проти чеченського народу.
В этом письме я обвинил Путина в совершении им преступлений против чеченского народа.
У дев'яності роки Ібрагімов працював в уряді чеченської автономії міністром зв'язку та експертом з права. В екзилі він зібрав докупи численні докази, що доводять відповідальність Путіна за злочини російської армії в Чечні, за викрадення та вбивства. Ібрагімов прагне встановлення справедливості засобами правової держави. Він вважає себе пацифістом, тож насильницькі методи, до яких вдавалися інші чеченці у своїй боротьбі за незалежність Ічкерії, він завжди відкидав.
Я против джихада, я э, э, пацифист и против любого насилия, против кровопролития, против войны.
Я проти джихаду, я пацифіст і проти будь-якого насильства, проти кровопролиття, проти війни.
На Раду Європи Ібрагімов покладав особливі сподівання. Він надіслав у цю інстанцію розгорнуті доповіді про скоєні у Чечні злочини. Однак його звернення залишились поки що без відповіді. Чеченець гірко розчарований. У штаб-квартирі Ради Європи знайомі зі справою Ібрагімова, але не коментують її.
Personally, I, I think that the Council of Europe um, is fundamentally, Parliamentary Assembly is fundamentally about dialogue.
Особисто я схильний до політики діалогу. Ми маємо простягнути руку Росії. Ми не військова організація, і тому, незважаючи, зокрема, на кризу в Україні, ми не повинні згортати переговори.
Uh, it's not a, a, a military organisation, and I think that it's best to continue that dialogue with the Russian authorities and the Russian delegation.
Ібрагімов лише один з близько тридцяти тисяч чеченців, які знайшли притулок у Франції. Майже всі живуть зі страхом переслідувань, керованих з їхньої батьківщини.
Tous les Tchétchènes de l'Europe sont répertoriés.
Усі чеченці в Європі під наглядом російських спецслужб.
Ça, on le sait. Et Kadyrov envoie systématiquement ses émissaires depuis des années euh, pour soit les menacer, soit euh, les obliger de revenir en Tchétchénie.
І російський ставленик у Чечні Кадиров систематично надсилає своїх гінців із погрозами. Якщо ж це не дія, вони вдаються до фізичних розправ.
І залякування, схоже, працюють. Жертви нападів здебільшого не скаржаться на зловмисників. Французька влада заплющує очі на цю проблему. Більше того, чеченські іммігранти кажуть про активну співпрацю між французькими та російськими спецслужбами.
Police française, service secret français, besoin de donner quelques informations pour son collègue en Russie.
Французькі спецслужби отримують від російських інформацію про чеченських терористів. У відповідь французи незаконно діляться даними про мирних чеченців, які просять тут притулку.
C'est un problème. Ça veut dire si vous venez de France, si vous dites euh, je suis réfugié politique.
Остання надія Ібрагімова на Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Щодня він очікує відповіді, чи дадуть хід його позову проти Путіна.
То он никогда себя не признает виновным в совершенных преступлениях.
Він ніколи не визнає себе винним у скоєних злочинах, і криваві руки Путіна будуть постійно скоювати нові злочини.
И кровавые руки Путина постоянно совершать новые преступления.
Більшість нападів на критиків Путіна в екзилі мають дещо спільне. Нападників ще жодного разу не затримували. Ібрагімову вже шість разів вдавалося уникнути замаху, але щодня він побоюється нових небезпек.
Трагічні події лютого рік тому змінили хід української історії. А загибель Небесної Сотні стала точкою неповернення у боротьбі за європейське майбутнє. Пліч-опліч з українцями в ті дні стояв і німецький пастор Лютеранської церкви в Києві. Як змінила життя німця участь в Українській революції гідності? В сюжеті Олександри Індюхової.
Храм Святої Катерини, що розташований навпроти адміністрації президента, опинився у епіцентрі протистояння та став єдиним пристанищем для активістів, що тримали оборону Майдану з боку вулиці Лютеранської. Лютий минулого року для пастора Ральфа Гаска назавжди залишиться найстрашнішим місяцем за усі шість років його служби у лютеранській церкві.
Ist jetzt nicht mehr viel von zu sehen. Ähm, nur noch ein leerer Raum, ähm, aber damals für uns war der Raum unwahrscheinlich wichtig, ähm, weil wir einfach die Möglichkeit hatten, so nah am Maidan ähm, Leute aufzunehmen.
Зараз тут нічого немає, як ви бачите, лише порожня кімната. Але тоді для нас це приміщення було надзвичайно важливим, бо ми мали можливість приймати людей просто з Майдану.
Leute aufzunehmen, die sich nicht trauten, in die Krankenhäuser zu gehen, weil ja, wie viele wissen, Fälle vorkamen, wo Sicherheitskräfte die Verletzten, die Kranken aus den Krankenhäusern herausholten, äh, schlugen, folterten und äh, auch umbrachten.
Це були поранені, які не довіряли офіційним лікарням, оскільки силовики викрадали звідти людей, били та навіть вбивали.
Таємний шпиталь розташовувався на другому поверсі лютеранської церкви. Лікарі, санітари та волонтери допомагали євромайданівцям протягом усієї Революції Гідності, особливо у найкритичніший момент двадцятого лютого.
Das war der Tag, ähm, wo ähm, geschossen wurde, wo früh ähm, zu sehen war, dass die Sicherheitskräfte sich zurückziehen, wo für mich ähm, in meinem Kopf sofort ein Wort aufkam, Falle, eine Falle äh, gestellt.
Це був день, коли почали стріляти, і те, що відбудеться щось страшне, було зрозуміло заздалегідь. Коли спецпризначенці почали відступати, у моїй голові пролунало лише одне слово – пастка, це пастка.
Und dann ging das ja auch sofort, ähm, dass äh, die Demonstrierenden weiterzogen, den ähm, verlorenen äh, Gebiete des Maidans wieder besetzen wollten und äh, da eben äh, in die Falle äh, der Scharfschützen liefen.
А у той час демонстранти почали просуватися далі, щоб повернути захоплені правоохоронцями частини Майдану, хоча там вже були снайпери.
Це відео пастор Гаска зробив саме двадцятого лютого, незадовго до того, як від куль снайперів загинула Небесна сотня.
Es ist immer schade und es ist äh, schwer und traurig, äh, wenn Menschen ihr Leben verlieren.
Це завжди прикро, дуже сумно і важко, коли люди втрачають своє життя. І саме цих людей треба дуже шанувати, тому що вони віддали за свою країну найцінніше, що мали – власне життя.
Aber man muss diese Menschen ehren. Die haben sogar das Teuerste, was sie haben, ähm, für ihr Land äh, gegeben.
І я вірю, що це було недарма.
Und ich glaube nicht, dass es umsonst war.
Вчителька початкових класів киянка Валентина Гольченко допомагала на кухні у лютеранській церкві. двадцятого лютого годувати доводилося особливо багато активістів та поранених. А наступного дня Валентині принесли газету, шпальта з якої назавжди закарбувалася у пам'яті.
Але якщо я буду сто років жити, то на сотому році життя отой розворот в газети, де сімдесят оцих фотографій і сімдесят пар очей на тебе дивляться, вони на мене будуть дивитися. Да я до цього часу про це думаю. Але ж та людина, яка це робила, вона ходить зараз по землі. Чи є в неї сім'я, чи є в неї діти.
Українська революція гідності багато що змінила у свідомості не лише українців, але й таких німців, як Ральф Гаска. Тоді він докладав усіх зусиль, аби допомогти мирній революції, аби примирити спецпризначенців та демонстрантів. Це фото німецького пастора на барикадах передрукували у багатьох країнах. Ральф Гаска розповідав про Майдан глядачам німецьких телеканалів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Гаска уже був свідком мирної революції у Східній Німеччині. Але те, як прокинувся український народ, дуже вразило пастора.
Wie oft habe ich diesen Satz gehört, wir können sowieso nichts ändern.
Як часто я чув ці слова, що, мовляв, ми нічого не можемо змінити, що байдуже, хто там в уряді, усе одно усі збагачуються.
Egal wer an der Regierung ist, alle bereichern sich nur, es ist völlig egal. Ähm, die, so, so ein Stück Fatalismus habe ich häufig äh, mitbekommen.
Це такий фаталізм, який я постійно бачив.
Und dann eben äh, plötzlich äh, dieser, dieser Aufbruch von, von Würde.
І тут раптом сплеск гідності. Ми можемо і ми хочемо змін.
Ähm, und äh, wir können und wir wollen äh, verändern.
І ми готові взяти на себе відповідальність.
Ähm, und wir wollen auch Selbstverantwortung übernehmen.
Заради цих змін на краще німецький пастор і далі допомагає українцям. Тепер він возить ліки пораненим бійцям на схід України і, звісно, молиться за загиблих, за живих, за мир.
У Латвії теж є активісти, які збирають гуманітарну допомогу, щоправда, для проросійських сепаратистів на Донбасі. Волонтерський рух за Новоросію вже потрапив під пильний нагляд латвійських спецслужб. Є підозра, що вони навіть вербують найманців у Східну Україну. До речі, парламент Латвії саме ухвалив закон, відповідно до якого участь у незаконних збройних формуваннях карається ув'язненням на строк до десяти років.
У цьому будинку збирають гуманітарну допомогу для сепаратистів та мирних мешканців Сходу України.
Мы, люди из Прибалтики, понимаем, что происходит на самом деле, несмотря на то, что идет информационная война, мы поддерживаем тех людей, кто оказался в очень сложной жизненной ситуации.
Ми, люди з Прибалтики, розуміємо, що відбувається насправді. І, незважаючи на інформаційну війну, ми підтримуємо тих людей, які опинилися у дуже складній життєвій ситуації.
Акція зі збору коштів та гуманітарної допомоги має неабиякий успіх, адже у Латвії мешкає велика російська меншина. У кожного третього тут російське коріння, і більшість щиро намагається допомогти.
Я думаю, что это важно для каждого человека.
Я вважаю, що це важливо для кожної людини, адже ми живемо тут спокійно і мирно, а там люди гинуть.
Если мы живем здесь спокойно и мирно, а там люди умирают.
Все.
Вже дві машини з допомогою активісти народного гуманітарного волонтерського руху «Балтія» відправили на Донбас. І, сподіваюсь, вони й надалі зможуть це робити, тому що це непросто в нашій країні.
Організація у центрі латвійської столиці потрапила під вогонь критики. Є підозра, що вона не лише збирає пожертви, а й рекрутує бійців для підтримки сепаратистів. Станіслав Букайн – один з волонтерів, які збирають допомогу. Він та його друзі інтенсивно тренуються, як вони пояснюють, для самооборони.
Когда будем сопровождать гуманитарный груз, умение быстро бегать и спрятаться в нужный момент за
Коли будемо супроводжувати гуманітарний вантаж, вміння швидко бігати та сховатися у потрібний момент з правильного боку будинку може реально врятувати життя, тому що досі тривають обстріли українською армією мирного населення.
правильную сторону здания армии мирного населения.
Володимир Ліндерман не приховує, що російські добровольці з Латвії їдуть воювати в Донецьк та Луганськ. Він сам рекрутував бойовиків.
Эти люди, которых я знаю, это мои старые
Це люди, яких я знаю. Це мої давні товариші з російського руху тут, в Латвії, якому вже п'ятнадцять років.
движению движении. И для них эта поездка была совершенно естественной.
Для них ця подорож була цілком природною. Я схвалюю їхній вчинок.
То есть я одобряю поступок.
Вони самі обрали свій шлях.
Они, они сами выбрали свой путь.
Латвійські спецслужби спостерігають за такими, як Ліндерман. Адже бойовики, які воюють на Донбасі, можуть стати небезпечними і для Латвії.
Iegūst apmācību attiecības ar šaujamieročiem, rozstrēlām, partizānu kara darbību.
Ці радикали вчаться на Донбасі, як користуватися зброєю, як підривати людей та як вести партизанську війну в місті.
Cilvēki, protams, radikalizējās uzturoties Ukrainā, atgriežoties šeit Latvijā, tiek izmantot šos kaujiemaķus
До Латвії вони повертаються вже радикалізованими та можуть застосувати свої вміння проти нашої національної безпеки.
iespējams radikalizēt pārējos sabiedrības locekļus.
Три тижні тому в підвалі руху «Балтія» відбувся обшук. Були конфісковані телефони та комп'ютери. Члени організації сприйняли це як провокацію. Тепер вони хочуть фінансово підтримувати війну за так звану Новоросію.
И мы договорились о том, что
Ми домовилися про те, що тепер люди без нашої допомоги зможуть відправляти пожертви до фонду «Новоросія».
фонд Новороссия.
Латвія вже двадцять чотири роки є незалежною державою, але росіяни цієї країни так і не знайшли свого місця у латвійському суспільстві. І це, на думку експертів, підживлює ностальгійні настрої щодо радянських часів.
Baltijas trijās Baltijas valstīs lietot šo S U.
Додаток ес ю у назвах організацій, таких як Волонтерський рух «Балтія», означає Радянський Союз.
Tas ir pirmā tā kā pilnīgā
Вони заперечують нашу незалежність.
tam, nu, šo valstu identitāti.
Ми, балти, маємо національні інтернет-домени для Естонії, Литви та Латвії та належимо до Європейського Союзу.
V, piemēram, L V, L T, jā, vai, nu, kas saka, mēģinājums pretnostādīt Eiropas Savienībai. Jā.
Російська меншина, яка підтримує сепаратистів на Донбасі, посіяла страх серед решти жителів Латвії. Вони бояться, що боротьба за так звану Новоросію спалахне і в їхній державі.
Нинішня конфронтація між Росією та Заходом нагадує часи холодної війни, а двадцять п'ять років тому здавалося, що ворогуючі сторони остаточно примирилися. Мільйони людей щиро сподівалися на демократичний розвиток Східної Європи, а композиція «Wind of Change» стала музичним супроводом очікуваних змін. Пісні німецького рок-гурту Scorpions стали хітами на тлі перебудови в ес ер ес ер та падіння Берлінського муру. Цього року у гурту творчий ювілей. За участі Deutsche Welle створено унікальну документальну стрічку про Scorpions. Прем'єра щойно відбулася в Берліні.
Тепер вони пишуть не лише історію рок-музики, а й історію кінематографа. Знамениті Scorpions та режисерка фільму про них Катя фон Гарньє. За три роки свого світового турне вони подолали тисячі кілометрів у супроводі кінокамери. У результаті народився документальний фільм «Forever and a Day». Такими Scorpions ще не бачили.
Dann war es eine Herausforderung, die ganzen eigentlich
Справжнім викликом було звести докупи безліч цікавих моментів та історій, тобто зробити вибір і при цьому не випустити з поля зору головне – якнайліпше передати дух цього гурту.
dem Geist der Band auf die Spur zu kommen.
Музиканти підпустили документалістів дуже близько, дозволивши ексклюзивні зйомки приватного характеру. У стрічці показані не лише моменти успіху і гламуру, а й виснаження та журби. Наприклад, коли Клаус Майне виконує пісню для померлої мами. Не так просто у ста хвилинах передати півстолітню історію гурту. Від заснування Scorpions у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і до зеніту успіху у сімдесятих та вісімдесятих роках. Для учасників рок-гурту цей фільм – своєрідна подорож у їхнє минуле, наприклад, на американський фестиваль тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.
Im Kopf denkt man ja eigentlich, dass man immer noch der gleiche ist.
Ментально тобі здається, що ти залишаєшся таким самим.
Und äh, insofern ist so ein Film, der so in die Vergangenheit abtaucht, auch so ein Spiegel, der einem vorgeführt wird.
І такий фільм, що занурюється у минуле, наче дзеркало, яке ставлять перед тобою.
Знімальна група була з гуртом у тому числі у С Ш А, Франції, у Таїланді. Це турне мало стати, власне, великим прощанням зі сценами світу. Проте гурт вирішив інакше. Він розпрощався з ідеєю прощання.
Wir haben uns mit unserer Farewell-Tour
Своїм прощальним турне ми насправді вийшли з цієї рутини. Ми вже перестали помічати, що стаємо гіршими. І ось ми вирвалися з цього, бо коли бачиш в аеропорту фанів зі сльозами на очах і з квітами, то розумієш, напевно, ми для них щось значимо.
wir eigentlich diesen Fans.
А що ж допомогло гурту не розпастися за цілих півстоліття?
Kann man vielleicht besser verstehen,
Як і що ми відчуваємо, напевно, можна краще зрозуміти, коли переглянути цей фільм. Після цього фільму значно легше відповісти на питання, чому ми досі це робимо.
da draußen sind.
Forever and a Day – свого роду схиляння перед видатним гуртом, який все ще не втомився від року. Scorpions – це, поза сумнівом, легенда світової музики.
Більше цікавих сюжетів та статей на європейські теми ви знайдете на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Чекаємо ваших коментарів на Фейсбуку, Твіттері і Ютубі. Дякую, що нас дивилися, і до наступних зустрічей.